У селі Тишківці, що на Городенківщині, двічі відзначають свято Миколая. У грудні традиційно і двадцять другого травня – літнього чудотворця. Улюблене свято тишківчан існує вже вісім років поспіль. Літній Миколай має свої традиції. Семилітня Вероніка – наймолодша учасниця конкурсу. Попри юний вік, дівчинка чепурна газдиня. Вона з нетерпінням чекала літнього Миколая, ще від зими ретельно готувалася і вивчила ось таку пісню.
Я не хазяйка чи не господиня, сім днів в хаті не мила, їсти не варила. Треба, треба ж кожного дня прибирати і як то замітати, а не сім днів в хаті не мила.
Ми вже, діду, нажилися, пора помирати.
Ми вже, діду, нажилися, пора помирати, але за гріх свої і за гріхи
І за гріх Нікетра. Все.
Ганна та Олена мешкають по сусідству, приятелюють вже майже півстоліття і співають разом в народному ансамблі «Кумоньки». Їхні пісні – це культурна спадщина від діда-прадіда. Ганна та Олена полишили усю хатню роботу і гайда на свято Миколая. Бабусі щороку залюбки дарують своїм землякам українські співанки. Їх виконували на вечорницях ще півсотні років тому.
Це ми все стародавне відновлюється. Ну, це вже все було призабуто, а тепер це все входить у дію, всі давні наші традиції. І ми це дуже поважаємо.
Наробимося, так насапаємося. Але приходить той час, та година прийшла, ми вже побігли на репетиції.
А яке ж свято без пишної гостини? Конкурс на смачніший пампушок зібрав чимало ласунів. Досвідчені господині продемонстрували свої кулінарні вміння.
Оці смачніші, навіть за ті дев'яті.
Я би сказала не так, пані Маріо.
Правда?
Я б сказала, вони однакові.
Сиром, повидлом на будь-який смак. У кожної господині свій рецепт і секрет успіху.
Кожну справу треба робити з любов'ю. І тоді воно обов'язково вийде.
Забава у Тишківцях тривала до пізньої ночі. Кожен отримав подарунок від літнього чудотворця, а на завершення – святковий концерт. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.